Хочу вам сьогодні показати таунхаус 107 метрів квадратних з готовесеньким ремонтом під Варшавою в 40 хвилинах на авто. Мені подобається в цьому таунхаусі те, що тут є 4 окремі кімнати плюс кухня, вітальня з неймовірно великим огродком власним. Ходімо, я вам покажу. Тут у нас 350 метрів квадратних власної тераси. Ви тут зможете облаштувати все таким чином, щоб жарити барбекю або шашличок. І одразу з тераси ми попадаємо в кухню-вітальню, досить таки простора і наповнена вже технікою і меблями. Холодильник, газова плита, посудомийна машинка, мікрохвильовка та духова шафа. І також тут у нас на першому поверсі у нас буде основний гостьовий санвузол. Дуже все зручно облаштовано. Тепер ходімо, вам покажу, що на першому поверсі у нас ще є додаткова кімната. В цій кімнаті ми можемо облаштувати як ваш особистий кабінет або дитячу. Так само у нас вид буде на терасу. А тепер ходімо, вам покажу, як все облаштовано на другому поверсі, бо мені там подобається саме планування. Уявляєте, три окремі спальні. Це таунхаус реально дуже зручний саме для великої родини. Отже, перша кімната, друга кімната. Зараз вам все покажемо. Кімнати різного метражу. Тут можна от в спальню зробити, так, або дитячу кімнату, або кабінет. Ось тут у нас знаходиться санвузол з ванною. Подивіться, як все класно облаштовано. Полотенце-сушитель, велике дзеркало. Все зроблено так, щоб велика родина почувала себе максимально затишно і комфортно. Якщо тобі сподобався цей варіант, пиши в Дірект, організуємо перегляд.